Продовжую розповідати історію і постараюся швиденько закінчити. Отже, коли я собі дозволила приймати допомогу, просити допомогу, я почала помічати, що і, власне, зворотній зв'язок давали люди, чоловіки, зокрема, що їм приємно. Тобто, як наче таким чином я теж даю їм проявити якісь свої якості, якось обмін відбувається, баланс. І оце досить така важлива річ для тих, хто собі забороняє а, просити допомогу, для кого це слабкість, для кого це взагалі щось принизливе. А, так, зазвичай люди думають, ну я думала, що ну це ж мої справи, так, я ж нікого не ображаю цим. Насправді, ну це може бути неприємне іншій людині. Так от, повертаючись до а, ситуації з, з відео, да, а, я думала, що я вже навчилась, в принципі, і просити мені не проблема, так, і е, якось там, да, я навіть техніку колись робила, там підходила до незнайомих чоловіків, хлопців і просила відкрити е, пляшечку води. Для того, щоб от, е, власне, перебороти оцей е, такий спротив просити допомогу. Да? І, власне, ну, я думала, що зараз, да, думала, що для мене взагалі не проблема, ну, там, коли мені потрібно попросити. Але зіштовхнулася з таким зворотнім зв'язком. І от на такі роздуми мене це наштовхнуло. Я подумала, що, а, мабуть, є якісь певні, ну, я не знаю, це, це теж про кордони щось. Тобто, якщо це, наприклад, ну, не знаю, там, мій чоловік, да? І я взагалі не, не соромлюся, хоча він думає, мабуть, що ну, мала б вже трошечки совість, вже <laughs> не, за, не замахувала оцими там кожен раз е, технічні якісь моменти, я біжу до нього, рятуй, помагай, давай щось роби мені. Да, там, з монтажом відео, за цим всім, це, це він мені допомагає, разом сидимо, я там, і мені важливо, і ще один момент, да, тобто це про кордони, що, ну, наприклад, там, мій чоловік, я знаю, що, ну, якби, він не проти, він сам зголосився ще на початку стосунків, сказав, я буду допомагати, значить, тобто я не, наші стосунки не будуть шкодити твоїй, твоїй самореалізації, навпаки, буду, буду допомагати. І, власне, тут ми з ним домовилися просто. А Там, ну, близьке якесь коло спілкування, да? Люди, на які, які говорять, там, що можеш на мене розраховувати, чи допоможу, я, ну, теж так. І, і то у мене тут теж кордони. Я, наприклад, ну, не люблю користуватися, да? Користуватися, щоб десь якимись цими зв'язками, щоб щось десь отримати, якусь користь. Я так тут дуже дбайливо до кордонів. І, ну, бо мені цінність несуть уже наші стосунки. Да? Мені цікаво з людиною спілкуватися, я не хочу якось іншими м- моментами це все, ну, не те, щоб псувати, але якось вже не, не те буде. Це, наприклад, як, як етика професійна психолог-клієнт. Коли ви як психолог і клієнт зустрічаєтесь, ви не маєте права, ну, тобто психолог не має права, не має етичного, морального, да, зустрічатися поза кабінетом з клієнтом і приймати якісь подарунки від клієнта, чи там, ну, щось, щось таке, що не проговорено в сетінгу. Тобто ось в сетінгу проговорено, да, там клієнт стільки таку-то ціну платить за такий-то час, і от, власне, робочі стосунки створюються, робочий альянс, і м- ніхто від, від, ні від кого не, да, там, психолог не користується, не користується клієнтом, да, якщо там клієнт відомий, чи, я не знаю, там, чи багатий, ну, психолог не, не користується іншими там привілегіями. Не можна навіть, щоб там клієнт підвозив, наприклад, да, до роботи чи з роботи і таке інше. Ось. І так само в, ну, якось от в мене ця, ця межа відчувається, да, от я якби слідкую за цим. І в інших стосунках теж така штука, що а, я розділяю так, оце ми дружимо, а оце, наприклад, послуги. От, знову ж таки, нещодавно а, в мене є подружка, яка перукар. І, значить, я в неї поцікавилася, як би мені, ну, бо я ціную її думку, я з нею рахуюся з її думкою, да, мені важливо знати, як, як спеціаліст, в тому числі з, з цього моменту, з цього, з цієї сторони, як мені було б краще. Я проконсультувалася, я її запитала, як ти думаєш, я хочу там відрізати так волосся, чи мені підійде? І вона каже, якщо хочеш, я тобі можу якби підстригти тебе. В мене тут знову ж таки межа. Я така думаю, так, от наші е, дружні, і я проговорила з нею також цей момент. Я кажу, дивися, а, ну, вдячна за, за пропозицію, там, подумаю, якщо тобі комфортно буде, коли тобі буде зручно, да, якщо це не суперечить твоїх, твоїм планам, то можемо домовитися. Якщо мені там буде, ну, Не знаю, швидше потрібно, чи, чи інший момент, або, наприклад, я чужій людині можу сказати там якось про те, що, що мені подобається, що не подобається, а тут з рідними чи з друзями тут же ж потрібно це емоційна складова замішана. Ось, емоційна складова, що тут вже думаєш, ну, там, щоб не образити, да? Але в цілому, от ми домовилися, я все-таки попросила про допомогу. Кажу, приїжджай, пострижи, тому що ну, не можу знайти тут перукарню, яка мені підійшла б за обстановкою, за цим всім. Вирішили, і вона приїхала, і ми її поспілкувалися, і вона мене підстригла, і я дуже, дуже щаслива, дуже мені подобається. І, відповідно, я розділяю. Тобто, вона, звичайно, не хотіла з мене брати ніяких грошей, і для мене це, ну, я не можу собі прийняти отаке, бо це для мене користуватися уже чимось ресурсами. І отут ми розібралися, так, дивися, оце там робота, а, а оце наша дружба. І я вважаю, ну, я не знаю, можливо, в когось гнучкі кордони в цьому плані, і хтось взагалі не заморочується. Для мене це якось, якісь отакі проговорені мають бути моменти, щоб кожному було комфортно, щоб не було якогось паразитування, да, чи користування, юзання один одного, там, да, чи гра в одні ворота, чи все таке інше. Для мене це неприпустимо. Я звикла, щоб був баланс, і взагалі мені більшу частину часу подобалось віддавати. Мені приємніше ділитися, ніж просити чи, чи приймати. Хоча от зараз я розумію, що цей баланс мені приємно як і отримувати, так і віддавати, але щоб він обов'язково був. Ось. І от такий цікавий момент, що це про кордони. Я про, я оце проговорюю, та, для себе, я собі так аналізувала, думала, з чим це пов'язано. Це про кордони перше, а друге – це про відповідальність. Бо, наприклад, навіть коли я прошу свого чоловіка, там, да, допоможи мені з відео, там, з монтажем. І він там сідає, він з технікою на ти, він сідає, там клац, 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 швиденько все зробив, і воно працює. Я кажу, ні, мені не підходить за мене зробити. Мені, будь ласка, поясни так, щоб я сама могла зробити. Щоб коли ти там працюєш, щоб я тебе не дьоргала, щоб я там не, не кожен раз, бо це вже для мене це вже така вивчена безпомічність. Коли за тебе роблять, і ти знаєш, що є якась людина, там, яка прийде і за тебе все зробить. А мені важливо навчитися самій, щоб бути, а, господи, забула, а, вилетіло слово з голови, нагадаю, скажу.
Мені важливо самій розібратися в тому, в чому я можу розібратися. Звичайно, що все контролювати ми не можемо і не потрібно. Звичайно, ми не можемо все знати. І те, що в чому я не можу розібратися, я це делегую комусь, так, або прошу когось допомогти. Але все-таки спочатку я стараюся сама розібратися. Да? Бо якщо це разова допомога, це може бути приємно. А коли е, тебе постійно дьоргають, користуються оцим, тоді це вже дискомфорт створює. Тому що в людини, ну, наприклад, у цього чоловіка, який запропонував мені, може в нього сім'я, яка потребує його уваги там, і, і так далі, і допомоги, і таке інше. Чи, може в нього свої плани. Ну, це я зараз проекцію свою накладаю, да? Як я бачу, я ж не знаю, я можу тільки здогадуватися. Я собі думаю, ну, в людини свої плани, своє життя, і, відповідно, а це моя відповідальність. Ну, відповідно, мені також дали зворотній зв'язок, що людина зацікавлена в тому, щоб контент а, якісний був, і вона приклала зусилля, він приклав зусилля, чоловік. Я собі подумала, що ну, це ж моя відповідальність, щоб був контент якісний, щоб був звук, картинка і все це. І для мене це був такий сигнал, знак, <laughs> що я для себе висновок зробила, що тут мені потрібно більше відповідальності прикласти в цьому моменті і зробити максимально все ще більше, ніж, <laughs> ніж я роблю, бо я і так стараюся робити якісно. Але от все одно більше розібратися, більше навчитися. І що ви думаєте? Ось напишіть, до речі, зворотній зв'язок, як чути. <clears throat> В цілому <clears throat> все захрипаю, а вода закінчилась, потрібно йти по воду. А, тому, да, напишіть мені зворотній зв'язок, як чути. Якщо звук ще потрібно додати, ще буду працювати. <clears throat> І в тому числі буду розбиратися з програмами. Дуже вдячна всім причетним, всім, хто цікавиться, хто підтримує, хто пише коментарі, хто взагалі долучається і робить свій внесок, <clears throat> робить свій внесок в створення психологічного контенту україномовного. Я думаю, що з кожним відео я з вашою допомогою, з вашою підтримкою буду ще більше рости, в мене буде ще більше з'являтися мотивація, будуть ще якісніші кожен раз відео. У мене є така ціль, да, виходити. І будемо <clears throat> поповнювати ряди україномовного контенту. Дякую всім за підтримку. Обіймаю вас всім серцем. Побігла їсти полуницю і по воду. Обіймаю. До зустрічі!